Російські окупанти двічі вдарили по енергетичній інфраструктурі в Кам`янському районі. За три місяці обстрілів у Нікополі пошкоджено понад тисячу вісімсот будівель, загинули десять людей. Репортаж від наших журналістів далі. Продавала браслети та магнітики. Десятирічна дівчинка назбирала шість тисяч гривень для З С У.
В ніч на сімнадцяте жовтня російські окупаційні війська скерували на Дніпропетровщину чотири ракети. Три з них над Нікопольським та Криворізьким районами збили сили протиповітряної оборони. Одна ракета вдарила по об'єкту енергетичної інфраструктури в Кам`янському районі. Також під ранок по Нікопольщині російська армія випустила понад тридцять снарядів з важкої артилерії та градів.
На об'єкті енергетичної інфраструктури у Кам`янському районі внаслідок влучання ракети сталася сильна пожежа. Рятувальники її вже приборкали. Після влучання є серйозні руйнування. В Нікопольському районі під ворожим вогнем опинилась Марганецька та Червоногригорівська громади. Внаслідок є пошкоджені будинки. Попередньо обійшлося без постраждалих.
По обіді російські окупанти знову вдарили по енергетичній інфраструктурі у Кам`янському районі Дніпропетровщини. На місці влучання серйозні руйнування, зазначають у військовій адміністрації. Тож просять заощаджувати електроенергію. В обласній військовій адміністрації зазначають, найбільше навантаження на мережі припадає на період з восьмої до одинадцятої ранку та з сімнадцятої до двадцять третьої. У цей час радять обмежити використання електроприладів, не вмикати кілька електроприладів одночасно, увімкнути режим збереження енергії на гаджетах та тримати повними портативні зарядні пристрої, вимикати світло, коли виходити з приміщення, та встановити енергоощадні лампи. За можливості відмовлятися закликають і від вуличного освітлення.
Вже е, за першу добу ми бачимо економію, це десь близько десяти відсотків на добу е, споживання електроен- електроенергії. Міста, територіальні громади е, в нічний час доби відключають світла на вулицях. Підприємці поставилися з порозумінням для цього питання і відключають свої е, вивіски, банери, реклами в нічний час для того, щоб економити, заощаджувати електроенергію. На даний час енергосистема працює, і в нас на даний час всі підключені до електропостачання в області.
Двора нема, машина горить, розвернута в обратну сторону. Машина стояла, все, як у ворота это, в'їздила, по прямой стояла так. А це ударною волною. Это, там дрова трошки готові, думали, во времянки жити, там печка є, это, зараз буду робити, щоб там вдруг перейти туди.
Мені вже ось, это, вісімдесят один, я вже два місяці бігаю в підвал. Вообще, это, краностроительне убежище бігаю туди. Страшно, всю ніч я була там. Ну, чула, що оця сторона гупали. Я представляла, що це наш район. Страшно так було.
Автівка стояла рядом, її откинуло, загорілася, горіло також там балкони і двері попробивало. Ну, дуже страшно було.
За весь период массированных обстрелов города Никополя в нашу больницу было доставлено шестьдесят девять человек, из них сорок два прошли стационарное лечение. За последнюю неделю к нам по линии скорой помощи доставлялось тринадцать человек. Ну, сказать, что это психологически просто зайти в операционную в тот момент, когда обстреливают. На территории больницы в эту неделю был обстрел, у нас пострадало здание. И в это время как раз проводилась операция ребенку.
Пошкоджено десь біля тисячі вісімсот будівель, ну це різних. Е, Це пошкоджено. Ну, зруйновано десь біля п'ятнадцяти будівель, це приватного сектору. Будматеріали ми як закупаємо за рахунок бюджету міста, так і отримуємо е, допомогу від фондів. Останній місяць-два спостерігаємо даже повернення людей. Е, ну, десь біля сорока відсотків жителів міста Нікополя, вони в Нікополі.
Ми під час тривоги ходимо, чоловік, бабушка ще в мене, мама вісімдесят вісім років, ходимо в укриття вже. Думаємо, а як залишиться і прилетять руські. Усі ж не виїдуть, треба ж комусь залишитися.
Це село українські військові звільнили на початку жовтня. Під окупацією люди були сім місяців. Перша російська армія зайшла в село десятого березня. Місцеві згадують, окупанти залякували людей та вимагали виїхати в окупований Крим. Обстрілювали село та грабували будинки.
Забирали все. Деякі закатки, де, деяка одежа. Ви ж будете їхати, подивитися в посадках. І дивани, і холодильники. Каже, каже, а где здесь можно взять хорошую морозильную камеру? Мне жена заказала. Ви понимаете? Удивляются, каже, ты смотри, какое село. Да у нас здесь, каже, в каждом доме унитаз. Це їхні такі слова.
Ну, вони робили як? Виганяють Б Т Р за село і по селі валять, повністю стріляють по людям. Одну, каже, ваші ВСУшники стріляють. Танк проїхав, підождали сорок п'ять минут, танком гавкнуло опять, ну тим, БТР, тим, от ваші ВСУшники стріляють. І це постійно, дев'яносто відсотків це розвалиться, вони самі розвалювали. Вони виїжджали за село, мінометом валили, танки гепали по, по домам, по, по людям, все.
Після того, як на початку жовтня фронт просунувся трохи на південь, люди почали повертатися у село. Ганна приїхала, аби забрати деякі документи з будинку. Разом з чоловіком та дітьми ще в березні виїхала до родичів на Дніпропетровщину.
Ось сьогодні ми тільки приїхали подивитися, що, що осталось. Забрати там, що нема нічого, там був прильот біля нас. Стіни всі погроблені, шифера немає, перекриття. Ну, возвращатися нема куди.
Поки у селі немає світла, газу та води. Михайло евакуювався з родиною до Кривого Рогу. Повернувся подивитися на те, що лишилось від будинку. Повернутися жити у село зможе після ремонту.
А в хаті ж там одні, одні осколки, одні стекла, побиті вікна. Коли їх хто буде, кажуть, компенсувати вікна ті хати, ну, будемо вставляти щось.
Я пережив війну, я нікуди не виїхав. У мене жінка виїхала в Кривий Ріг, там живе дочки, да, бо де ж, да. Сусідка приютила мене, таке коло погреба, така пристроєчка, і там я ночую. Ну, благодаря, що зараз оце, оте, що тепло ще, да.
За словами старости села Миколи Слободенюка, нині у населеному пункті тридцять сім приватних будинків, непридатних для проживання. У місцевих збирають заяви на відновлення та ремонт пошкоджених домівок. Відновлювати їх почнуть після того, як рятувальники повністю обстежать та розмінують село. Зараз, за словами старости, у селі проживає двісті п'ятнадцять людей, сімдесят п'ять планують повернутися додому найближчим часом. Віктор Могуров, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
Цей будинок у Дніпрі зазнавав руйнувань від російських ракет вже двічі. Під час першого вибуху тут повибивало вікна. За другого знесло і покрівлю на даху. Павло Швець живе в будинку з дитинства.
Дома я был. Я живу в соседнем подъезде. Страшно было. Ну ничего. Живем как-то. Ну вот стекла повылетали. Вроде пока таких серьезных как нет, но Ничего хорошего.
Нині в будинку відновлюють покрівлю. Раніше вона була шиферною, тепер роблять профнастил, лагодять і вікна.
У співвласників вибір: або встановити самим і звертатися до центральних органів влади через Дію для компенсації, або чекати, поки місто е, встановить е, вікна в їхній оселі. Місто відновлює ті вікна, які відмежовують е, квартиру від вулиці. Тобто, якщо, наприклад, було не передбачено стекління лоджій і пошкоджено і лоджія, і балконний блок, то міняється тільки балконний блок.
Під час останньої атаки російських ракет по Дніпру, каже Владислав Макарець, в місті були пошкоджені близько чотирьохсот вікон. Нині відновили вже близько трьохсот. Юлія Трофімова, Ольга Кім. Новини на Суспільному. Дніпро.
Боронити країну Сергій вирішив від початку повномасштабного вторгнення. Розповідає, до армії потрапити було важко через проблеми зі здоров'ям. Втім, на початку березня все ж вступив до лав Національної гвардії, а від квітня боронить Донецький напрямок фронту.
У меня брат был там, я за брата переживал, я и хотел попасть на то направление. Ну вот я туда и попал. Мы стоим постоянно, разница у нас десять-пятнадцать километров друг от дружки. И я знаю, что, не дай бог, если даже он не выйдет на связь и там будет какая-то замес, я знаю, где его искать, и что я могу прорваться спокойно. Так что я, что я его не брошу.
Від квітня Сергій побував у найгарячіших точках Донецького напрямку, пройшов Рубіжне, Ізюм та звільняв Лиман.
Самое обидное, у меня брат мой погиб, кум мой, с которым мы призвались вместе. Мы с садика с ним дружили. И погиб уже, когда он вышел с Лимана. В тот день, когда я вышел с Лимана, я узнал первую новость, что умер мой брат. И я приехал сюда, чтобы его просто похоронить. Меня отпустили.
На фронті втратив не тільки кращого друга, а й багатьох побратимів. Втім, говорить, вони віддали своє життя немарно, адже бачить, як одне за одним оживають деокуповані міста.
Пока был на заданиях, помогал ребятам на Лимане. Когда вернулся, я вернулся, начали работать заправки, больше магазинов, много людей вернулось. Город оживает, реально оживает. В Славянске, в Краматорске уже открылись там магазины, парикмахерские, кафешки начинают открываться, люди начинают. Вот это, наверное, самое приятное из того, что сейчас там происходит. девяносто восемь процентов, что да, что люди рады, что наконец-то это все заканчивается. И это приятно, что им нравится это. Они всячески помогают.
Розповідає, дедалі вдається звільняти більше тимчасово окупованих територій, тож вірить, перемога вже близько.
Я надеюсь, что мы летом поедем в Крым отдыхать. Ну, я, по крайней мере, поеду туда сто процентов, я их там сам начну лупашить. <laughs> Я уже хочу с семьей поехать на море, отдохнуть спокойно.
Вдома на Сергія чекають дружина та четверо дітей. Заради них, зазначає, воюватиме до остаточної перемоги України. Катерина Нічик та Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.
Ось дівчинка назбирала грошей. шість тисяч скільки?
шість тисяч шістсот сімдесят.
шість тисяч шістсот сімдесят. На ці гроші ми хочемо придбати інструменти для нашої частини, яка ремонтує техніку для фронту.
Десятирічна Юля дістає кошти, які протягом місяця щодня відкладала у коробку з-під старого мобільного телефону.
Можу запропонувати вам болгарку на сто п'ятдесятий круг. Це середня між великою і маленькою. Дріль теж середньої потужності вісімсот ват.
А ще набір інструментів. Дівчинка оглядає свої покупки, хоча, зізнається, не дуже знається на ремонті авто. Врешті-решт вирішує брати і йде на касу.
шість тисяч п'ятсот одинадцять гривень е, з вас.
Продавець каже, зробив знижку двадцять відсотків, коли дізнався, що інструменти для військових. Аби назбирати цю суму, дівчинка продавала власноруч зроблені сувеніри на вулиці – шпильки для волосся, браслети, магнітики та фігурки з глини.
Мама мені порадила в інтернеті знайти, знайти такі м, фенічки і, м, і спробувати сплести. У мене спочатку не получалося, але я не здавалася. Я ставала м, біля магазину і продавала. Деякі м, мені м, давали просто гроші, а деякі купували по де, декілька м, таких виробів.
Допомагати військовим Юля вирішила після сюжету у новинах, згадує мама.
Дівчинка робила якісь печення, по-моєму, пранічки пекла і виносила і продавала. І підписала, і сказала, це буде типу, кошти на З С У. А я говорю Юлі, Юля, говорю, хочеш, давай і ми так попробуємо. Дитина, вона загорілася цим. Говорить, мама, я, я бачу, що люди підходять. Ми кожен вечір приходили, вона підсчитувала, скільки змогла зібрати. І говорить, мама, я думаю, в мене в нас все вийде. Говорить, нам тільки треба побільше, побільше зробити цих сувенірів і побільше різних.
З магазину Юлю привезли до частини повітряного командування «Схід». Військові вирішили показати, які саме автівки ремонтуватимуть інструментами, що купила дівчинка.
Дякую, сонечко, дуже, дуже вам вдячний.
За допомогу військові вручили Юлі подяку, вимпел повітряного командування «Схід» та прапор, який підписали спеціально для неї. Софія Москаленко та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.